Всім привіт на каналі Техно, з вами Богдан, і сьогодні хотів би продемонструвати вам підсилювач звуку UKC AK-699D. Ну, як на мене, досить чудовий. Двохканальний по 300 Вт кожен, є присутнє радіо, пульт дистанційного управління. Є регулятори низьких і високих частот, звичайно, звук. Приймає як флешку, так і CD-карточку. Присутні на панелі 4 кнопки і екран. Ну, кнопка включення-виключення. Ззаду у нас працює від 220 вольт, від 12. Ну, це звичайний RSA або тюльпан вхід. Ну, це вихід під колонки. Двохканальний, як я вже сказав. В комплекті, на жаль, немає 12-вольтового. Ну, давайте вам продемонструю його. Підключаємо. Ну, бачите, як включається, відразу показує нам, засвічується панель і підсвічується кнопка. Вечором це досить чудово. Давайте я вам підключу і продемонструю його. У мене є перехід від RSA на 3.5, ось такого типу. Так, підключаємо. Давайте до комп'ютера. Продемонструю, як воно працює. А, да, забув сказати, що в пульті відразу є батарейки, тому купляти її не потрібно. Батарейка одна велика. Не пам'ятаю, як вона правильно називається. Так, давайте включимо якусь музику з комп'ютера спочатку. Давайте виключимо звук. Щас. Ну, ось, допустим. Так. Давайте далі промотаємо трішки. Ну, баси досить непогані. Ну, регулятор ось зараз включу. Зараз ви не почуєте. Давайте чуть промотаю.
И как бы нас ни били, оставался те, кто верил.
Во.
Наступит день, и мы поднимемся с колен, как прежде. И пока в жилах течет кровь, а значит, есть надежда.
Це високі, а це низькі.
Мы будем драться до конца за землю и свободу. За боец от рода мы пройдем через огонь и воду, с огня и воду, через брод, руки воли за сабля.
Можливо, вам чутно. Звук.
Народ.
І це було тільки наполовину. Так, давайте продемонструю тепер з флешки щось. Давайте від'єднаємо, щоб не заважало. Давайте з флешки продемонструємо. Проекспериментуємо. Візьмемо на флешку, оскільки я не пробував з флешкою.
Працює. І давайте з SD-картою. Так, як це воно ось так от. У мене трішки китайці не доробили. Виходить, мені вставлять ось так. Ось. Працює. Так, радіо тут не ловить, я вже пробував, але на вулиці досить непогано. Зловило 16 чи 17 каналів, причому, що живу я досить далеко від міста. Ну, ось на цьому все, напевне. Ну, давайте я вам ще з пультом продемонструю. Давайте включимо музику. Ну, ось музика є.
Буду вечно молодой лет через 20, через 30, через 50, плакаты висят, парни по миру
Ну, ось, наприклад, виключило, але все одно світодіод буде мигати.
так же, как летят, даже про
Включаємо. Тушимо звук. Час іде, ну, музика грає, звуку нема.
кем не стал, сколько б не заработал, я буду так же писать.
Стоп. Не знаю. Стоп, працює. Ну, пауза. Що тут далі? Продовжимо пісню. Щось не хоче. Не спрацювало десь щось. Ну, давайте так.
Навіть ті діточки, які
Ага, воно заїло. Давайте щось. А ну-ка. Стоп. А, я неправильно нажимав. Play ось.
Навіть ті діточки, які в тому залі, наперед кажу.
Стоп це повністю. Коли запускаєш, все з самого початку починається. А ну-ка, давайте з пульта тепер поклацаємо. Це була пауза. Ага, переключать двічі клацнуть. Ну і звук. Звук на максимум, але тут в мене на мінімум. Звук працює, якщо навіть зажать. Давайте пісню якусь попробуємо включити. Давайте, допустимо, 12. Ні, 1. Давайте тепер попробуємо 2. Не хоче 2. А, ні, запустила 12. Так, 15. Ну, ось, бачите, працює. Давайте, наприклад, у мене там 33, якщо не. О, працює все. Ну, досить непогано. Мод це переключать на FM. Ну, як ви бачите, не ловить воно мене тут. Ну, навіть перший канал я включив. Можна антенну вийняти зараз.
Досить немаленька антена, ну 4 пульта вгору. Ну, якось так. Ну, бачите, не ловить, ну і не потрібно. Ну, не хоче зупиняти тепер. Почало шукати, не зупиняє. Навіть пульт не зупиняє. Ой, щось знайшло, якийсь канал знайшло. Але досить погано. Хоча ні. Ну, якось так. Це все, що я хотів сьогодні продемонструвати. До нових зустрічей.